Усім привіт! Сьогодні у нас 14 березня 2025 року. Сім'ї я свої оглянув, піджав, проконтролював наявність кормів, а зараз я займаюся тим, що закриваю сітчасті днища. І зараз я вам про це розкажу. Значить, для закривання сітчастих днищ використовую ось таку плівку. Ось вона у мене є, бо частину я вже закрив. Значить, припіднімаю корпус і між корпусом і днищем засовую дану плівку. Тобто не до самого закінчення, щоб тут було місце на льоток, скажімо так. І зверху також я використовую дану плівку. Получається, немає ні протягів. Ну, доволі комфортно їм з весни. Ну і зараз можу привідкрити дану сімейку, показати, що в ній. Так, ось дана сімейка. Зараз подивимося, в якому вона стані на даний час. Ось так вони піджаті. Ось одна заставна, ось інша. Значить, піджав я їх на 5 рамочок. Бджола вже догори почала підніматися. Так, закрив я дану сімейку. Принцип розказав, як я закриваю днище. Частину бджолосімей я переселив значить, в інші корпуси, тому що дані корпуси вже 7 років не красились. Ось в такому вони стані, стопками стоять. Тобто стан я маю на увазі краски, ось поближче покажу. Тобто ще в принципі непогано, але є можливість, і я хочу їх покрасити повторно. Тому що інвентар для вуликів не дешевий, тобто корпуси, тому вирішив їх підкрасити. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!